Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Я запрошую левів до себе на консультацію, тому що саме для левів сьогодні я роблю передбачення на листопад. Що чекає, яке майбутнє, які нові можливості відкриваються у таких могутніх знаків зодіаку, як левів, сьогодні обов'язково розкажу. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Мої улюблені леви, знаєте, я дуже люблю цей знак зодіаку, тому що настільки, скільки любить себе лев, це, звісно, треба, треба, знаєте, просто можна знімати дуже багато фільмів, дуже багато цікавої інформації. Я вам скажу, що леви дуже цікавий знак зодіаку в всіх аспектах, у всіх аспектах. І найкраще, коли лев дуже любить, коли біля нього дуже багато класних людей, коли дійсно ці люди, вони допомагають. І листопад якраз в тому сенсі буде для вас дуже крутий. Чому? Тому що я бачу, що дуже багато аспектів, позитивних аспектів, які чекає вас на, в цьому періоді. Ну і найголовніше, пам'ятайте, що саме важливе для вас – це ну, сприйняття людей. І ось якраз трансформація, яка буде відбуватися в листопаді, вона призведе вас до того, що ви будете, ну, себе змінювати, ви будете себе відчувати дуже добре, ви будете якимсь чином е, е, просто морально піднімати свій дух, і це дасть вам силу, енергію, натхнення, наснагу і тому подібне. Тобто листопад вам несе дуже багато позитивних аспектів, асцендентів, які змінять абсолютно ваше життя. І ось якраз давайте дивитися по картах Таро, що вас чекає саме на цей місяць. Отже, давайте викладаємо, як завжди, три карти. І перша у нас карта – це новий шлях. Тобто, в загальному ви починаєте новий шлях. У вас закінчився е, шлях важкий. Е, мені здається, що це три місяці, які були, це у нас, у нас серпень, вересень і жовтень. Це було три дуже важкі для вас місяці. І більше того, я вам скажу, що це місяці були, які вас енергетично змінювали, які вас якось е, ну, змінювали ваше відношення до багатьох аспектів, змінювали стосунки з друзями, змінювали стосунки з близькими. Тому ви, знаєте, вже думали, господи, скільки це може продовжуватися? То я можу вам сказати, що це все закінчиться саме в жовтні місяці. Кінець жовтня буде, і початок листопада почне вам йти на руку. Тобто вам буде йти абсолютно все позитивно і добро, і тому подібне. Тобто ви за це хвилюватися не потрібно. Тобто новий шлях у вашому житті, він починається, і він несе абсолютно нову енергію, він несе абсолютно нові зміни і навіть абсолютно нових людей. Тобто ви можете розійтись з кимось за цей період І знову зійтися дуже швидко, бо у вас абсолютно все відкрито в тому плані. Друга карта – це баланс. Тобто вам доведеться вчитися балансувати заново. Дуже багатьох, на жаль, левів, дуже багатьох, на, на жаль, левів, це, це дуже важка історія з балансування. У них або вони, знаєте, такі енергетично підняті, знаєте, і е, все в них виходить, і так класно, або все дуже погано. Особливо леви важко себе відчувають, коли вони знаходяться одні. Тобто їм самотність взагалі не показана. Тобто, ну, я не кажу за всіх людей, звичайно, комусь подобається бути на самоті. Але якщо ви хочете відкрити свою справжню левину натуру, то вам обов'язково треба бути з кимось. Тому що леви, вони не можуть, принципово не можуть е, ну, бути одні. Для левів важна, важлива стая. Стая, з якою вони спілкуються. І не просто стая, а яка буде для нього, ну, він для своїх близьких зробить все, розірве абсолютно все. Він може і буде допомагати родині. Він тащить все в свою родину. Він сам може не поїсти, але для нього важливо, щоб його родина поїла. Тому я кажу не просто так, що стая – це дуже важливий е, аспект для е, родина, точніше, родина, для, дуже важлива для лева. Тому якщо ви лев, якщо ви самотній, пам'ятайте, що ви можете бути, бути е, в своїй самотній енергії, але пам'ятайте, що бути збалансованим, як говорить ця карта, що треба збалансуватися зараз, і листопад допоможе вам у цьому. Ось якраз не вистачає трошечки у тому плані. Третя карта – це стабільна карта. Це стабільність, це енергія, це королева жезлів, вона символізує в першу чергу дуже класну енергію вогню. І жезли – це ж, ви знаєте, вогонь, а ви вогонь. Тому пам'ятайте, що в цей період вас чекає дуже багато звершень, дуже багато позитиву, дуже багато добра. Тому у вас абсолютно все буде добре. Стосовно вашого кохання, тут, звичайно, в першу чергу це родина. Ви, як і рак, одні із родинних з таких, це телець, рак і лев. Дуже, дуже родинні такі знаки, які люблять, щоб біля них була велика родина, не просто одна людина, там жінка чи дружина, а реально велика, масштабна така родина. І це чим більше, тим краще для нього. Тим більше для лева е, важливо заряджатися, заряджатися саме родиною. Ось чим більше в нього родина, тим більше він працює, тим більше він хоче щось зробити для своєї родини. Давайте дивитися, викладаємо три карти, як завжди.
Отже, перша карта у нас символізує карта дурня. Тобто карта дурня – це початок. Знову ж таки, знову ж таки кажу, що мені здається, що дуже починається для вас дуже такий, знаєте, класний етап життєвий, який змінить абсолютно все в вашому житті. Цей етап, він подарує вам нові можливості, нові стосунки, якщо ви е, змінили їх. Чи якщо у вас не були, не було стосунків, це, це все ж таки е, стосунки. І ось якщо ви бачите на цій карті, ви бачите е, дурня, який трубить і зазиває з собою, бачите, дуже велику кількість людей. Це говорить про те, що вам потрібно бути лідером, вам потрібно відрізнятися в своїх стосунках. Коли ви відчуваєте, що ви е, не на першому місці в стосунках, вас починає реально ось так трусити. Тому листопад для вас, щоб вас змінити абсолютно кардинально. Друга карта у нас падає. Друга карта – це двійка жезлів. Двійка жезлів – це невизначеність в стосунках. Тобто я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що зараз найкращий час вирішувати. Або ви йдете до кінця, з тою половин, до кінця року, я маю на увазі, з тою половинкою, якою ви е, собі обрали, або ви розходитесь. Якщо ви самотні, вам також треба визначитись, або ви все ж таки один, або вам потрібно щось вже почати робити для того, щоб ви мали стосунки. Я думаю, що ви мене зрозуміли. А, так, тут у нас карта закрита. Зараз запитаємо пояснення трошечки для нас. Це е, відлюдник. Відлюдник сам по собі це говорить про те, що у вас починається такий шлях життєвий пошуку себе. І оцей шлях, він призведе вас до правильних вібрацій, друзі. Тому, що я вам можу сказати, у вас буде абсолютно все добре. Ви підніметесь на новий абсолютний рівень ваших стосунків. Якщо це стосунки е, правильні, чесні, ви відчуєте. І ви зрозумієте, що ці стосунки треба там продовжувати. Якщо ви зрозумієте, що ці стосунки фейкові, а таких буває дуже багато, то ну, це не ваша буде історія. Тому мені здається, що вам зараз потрібно максимально фокусуватися на цьому. Робота і е, ваша сфера грошей – це, звичайно, для вас не, не головна історія. Ви можете тільки, якщо у вас, ну я знову повторюсь, якщо у вас велика родина, ви можете активізувати своє це бажання заробляти багато чого, але це ті знаки зодіаку, які дуже мало зрадники. Тобто вони, якщо собі обрали родину і обрали якусь другу половину, це ті люди, які будуть дуже вірні. Ну, я знаю, що є і такі, і такі зрадники у всіх знаках зодіаку, але леви одні з тих знаків зодіаку, які най...
най-най-най-найкращий у тому плані, щоб мати родину. Ще такі у нас скорпіони і ще такі у нас раки. Всі інші більш-менш туди бігають. Але лев, якщо обрав свою стаю, він буде з нею до кінця свого життя. Тому пам'ятайте, що якщо ваша друга половинка чи ви лев, то ви будете до кінця зі своїми близькими. Цим людям можна довіряти, а саме в, в родині і стосунках. Отже, давайте дивимося по роботі, що вас чекає. Що чекає вас по роботі в листопаді місяці? Якісь нові потрясіння. Те, що я вам казав з самого початку, що прийдуть зміни, дуже сильні зміни, які вам все ж таки потрібно вирішити. Якщо ви їх не вирішите самостійно, то Всесвіт розробить їх за вас. Якщо ви не можете відмовитися від роботи, в якій ви робот-, працюєте, і ви відчуваєте, що там ну не те, що ви хотіли, на жаль, Всесвіт вас від того всього відведе. І він буде забороняти вам ці стосунки або забороняти вам е, якимсь чином розвиватися в, в тій сфері. І буде від, відштовхуватися, відштовхувати, точніше, від вашого шляху. І вам буде здаватися, на секундочку, вам здасться, що можливо, можливо, це е, Всесвіт намагається, не те, що намагається вам допомогти, а можливо, він намагається вам заважати. Але зрозумійте і почуйте мене дуже правильно. За, оця історія, вона правильно налаштована для вас. Тому, будь ласочка, для того, щоб ми з вами правильно себе ну, рухалися, щоб ви правильно рухалися далі, вам потрібно буде відмовитися від тої роботи. Це в тому випадку, якщо ця робота зникне з вашого життя, чи вас звільнять у листопаді, чи ви самі підете. Це найкращі для вас варіанти, інакшого варіанту для вас я не бачу. Наступне питання у нас саме народження, тобто народження нової якоїсь вашої діяльності. Прийде, прийде до більшості левів, я думаю, до всіх левів, які мене зараз дивляться. Тому що, в принципі, непотрібні люди, вони тут не з'являються. Всі люди, яким потрібна допомога, вони з'являються саме тут. Е, тому я вважаю, що все, що я вам зараз скажу, це персонально для вас. Тому е, нове народження, воно символізує, що у вашому житті, скоріш за все, що дуже скоро з'явиться така ситуація, що вам е, чи запропонують нову роботу, чи це буде якийсь новий бізнес, чи ще щось. До речі, моя рекомендація, леви, якщо ви хочете реально в своєму житті реалізуватися, вам обов'язково треба мати власний бізнес. Забудьте, ви не той знак зодіаку, який буде працювати на когось все життя. Прям, я от прям знаю це. Для того, щоб лев себе реалізував на сто відсотків, він повинен, обов'язково повинен працювати на себе.
Ну, може працювати в родині своїй, або так, але тільки на себе. Лев, ви реалізуватися, ви не та людина, яка буде нормально себе відчувати в, десь там на, на когось працюючи. Вам потрібно, у вас такі амбіції великі, що вам обов'язково потрібно на ко-, працювати тільки на себе. І остання карта у нас, е, коханці, це вибір. Тобто це ви повинні зрозуміти, що Всесвіт буде вас спокушати якимись такими, знаєте, таким, таким райським яблучком, що, що ви повинні зрозуміти, що зараз вам якомога чіткіше потрібно думати головою. Це єдине, що вам зараз максимально потрібно робити, це єдине, що вам зараз максимально на чому потрібно фокусуватися, інакше ви втратите все. Будь ласка, думайте, що ви робите, думайте, куди ви йдете. Я впевнений на сто відсотків, що у вас все вийде, тому що у вас інакше не може бути, бо ви леви. Ви знаєте свою, реально свою силу. Якщо не знаєте, то нагадаю вам, ви неймовірно сильні. Пам'ятайте про це. І для того, для того, щоб рухатися далі по вашому життю, вам обов'язково потрібно зрозуміти, що леви – це той знак зодіаку, який лідер. Усьому лідер. Якщо, не дай Бог, леву забити баки, закрити його енергетично, я боюся, що будуть дуже серйозні проблеми. І ці проблеми, на жаль, вони дуже погано відображаються на леві. Якщо лева, не дай Бог, забити, все, він входить в депресію, він не може нічого робити. Тому, будь ласка, якщо ви зараз знаходитеся в такій депресії, нагадаю вам, що ви можете зробити абсолютно все. Ви ж лев. Тож відкрийте свій рик внутрішній, відкрийте його всесвіту і покажіть, покажіть, хто ви такі, раз і назавжди. Ну, а з приводу депресії. Сьогодні ми зараз будемо розглядати, на що чекає левів по здоров'ю на листопад. Але хочу одразу сказати, що леви дуже сильні, дуже сильні фізично. У більшості левів дуже сильні. І для того, щоб мати ще більше сили, їм потрібно укріплюватися. Для вас найкраще підходить не зал, не силові, хоча для вас силові також навантаження дуже класні будуть, але для вас дуже класно підходить біг. Бігати. Бігати для того, щоб рухатися далі. Для вас темп – це найголовніше, що вам потрібно зараз робити. Для вас, ви зрозумійте для себе, що якщо ви хочете мати правильну енергетику, вам потрібно бігати. Бігайте якомога більше, якомога частіше. І я вам гарантую, що ви будете відчувати себе дуже класно. Так, але все ж таки повертаємося до нашого з вами, до нашої з вами ситуації.
І дивимося зараз на даний час. Отже, давайте дивитися. Перша карта. У нас те, що медитація. Медитації, афірмації, е, баланс. Це вам не вистачає. Це правда. Левів, особливо, які дуже сильно, знаєте, такі роздратовані, і Всесвіт вас добряче роздратував за ці три місяці, я можу вам сказати, але я дуже бачу багато позитивного, класного і те, того, що дійсно змінить ваше життя, і того, що класно змінить абсолютно все ваше внутрішній стан, це медитація. Наступна карта у нас знову про щось на кшталт медитації, але тут, напевно, все ж таки е, лікування, лікування за допомогою трав. Я вам скажу, що леви одні з найближчих до природи. І пам'ятайте, що коли вам погано, то вилікувати вас зможуть трави. Різна, різнотрав'я, гарний чайочок з трав, він буде контролювати і балансувати. Пам'ятайте, що чим ближче наближено до природних компонентів ваш, ваші ліки, тим краще буде для вашої енергії і для вашого тіла. Тому що саме леви мають таку енергію природи. Не всі е, мають класно, ну, там, їм допоможе. Наприклад, е, знаку раків допоможе вода. Дуже класно багато пити води, і е, навіть більше скажу, що для раків дуже підійде, наприклад, ванна з сіллю. Тому що це їх стихія. Ваша стихія, якщо ви відчуваєте, то це, звичайно, це трави, це якась така природна історія. І остання карта – це відчувати зайнятість. Для того, щоб бути здоровим вам, обов'язково потрібно відчувати себе потрібним, що ви побігаєте туди, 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 туди. Вам це потрібно однозначно, тому що інакшого варіанту не може бути взагалі. Тому працюйте, друзі, над собою, над своєю енергетикою, у вас все абсолютно вийде. Ну що, я дуже сподіваюся, що вам сподобався мій гороскоп. Ну а з вами, як завжди, був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро. Па-па!